Бачите?
А ну-ка, я хочу попробовать закрыть твои глаза. Давай попробуем.
Спробуйте створити емоцію.
Давай закрыть глаза.
Ножички я десь давала. А.
Раз, два, три.
Очі які?
Плохие.
М?
Ужасно.
Які очі?
Веселі.
Веселі, так. Чудово. Так. Агнія, розкажи.
Веселий.
Веселий, не просто веселий. Подивіться, ось цей веселий і у Агнії веселий.
Радостный. Радостный.
Кого веселіше? Відчуваєте? Ви можете дивитися. Угу.
Я такая
Ангелінка, дивіться, ви можете дивитися ось тут, які є емоції, так? Про неї.
Не трогай этот глаз. И второй.
Угу. Обери.
Что, где? Идеально.
Так.
А, ой, на.
Що тобі треба? Які ти хочеш?
Так.
А подивіться, тут є вже вирізані очки, не обов'язково чекати.
Это родинка? Да.
Удаляем.
Не надо.
Надо, надо, надо.
Вот. Наш цвет, у него есть рот.
Надо, чтобы стать человеком-пауком.
Если перевернуть, то будет не веселый, а кричащий.
Да.
А так очень хороший.
Чому вона сумна?
Тому що
Через що могло її занепокоїти? Чому вона не весела?
вона могла впасти.
Можливо, вона впала.
Її міг хтось образити.
Хтось міг образити. Так. А ну дивися. А це не таке, подивись.
У меня он такой нос, а
Мені здається, таке, чи ні?
на конце коричневый.
Так. Що ще, Саша, поміняє?
Это по-крупному.
Ага, заміняй, міняй, міняй. А це не такий, подивись.
Малый. Да, такой.
А який ти обереш ротик для того, щоб емоція була радісна? Посмішка, да?
Что это?
А це носик, а можна ще зробити щічки ось.
Покружляйте з нею вліво, покружляйте з нею вправо і повторювати вправу починай.
Покружляйте.
Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно татка обіймай, обіймай.
Вгору. Піднімаємо. А тепер обнімаємо хібуки.
Повернися всім наліво, повернися всім направо і повторювати вправу починай.
Повернулися. І в іншу сторону. Ой, давайте зробимо велике коло. Давайте. Велике коло зробимо. А не відходимо, Сашенька, назад.
Ручки вгору підіймай, підіймай, та зроби ну як цю.
Піднімаємо вгору.